Мої вітання, до вашої уваги денний випуск новин на дванадцятому каналі. Разом з колегами зібрали актуальну та перевірену інформацію про головні події України та Волині. Я Марія Вавренюк і спершу коротко про головне. Випробування зробили сильнішими. Донецький національний технічний університет вже рік працює на Волині. Те, що пережила, важко описати словами. Почати життя спочатку харків'янці допоміг Луцьк. Масштабний наркобізнес на Волині. Вилучили вісім кілограмів психотропів. Уночі росіяни запустили по українцях чотирнадцять крилатих ракет та до чотирьох шахедів, одинадцять ракет і один ударний дрон знищені, повідомили у повітряних силах З С У. Масований удар прийшовся на Кривий Ріг. Ворог влучив у п'ятиповерхівку, де мешкали люди. Загорілися квартири з першого по п'ятий поверхи. Вогонь охопив сімсот квадратів. Станом на чотирнадцяту годину відомо про десятьох загиблих та двадцять п'ять поранених. Троє постраждалих на під... приватному підприємстві. Ще четверо людей травмованих на іншій локації. Одна людина перебуває під завалами. На місцях прильотів працюють усі необхідні служби.
Триває операція з ліквідації наслідків атаки цих рашистських тварин. Усього вночі було шість ракет, п'ять місць вражень. Жодного не має відношення до військових. Один багатоквартирний будинок, там склад, на якому там вода, кока-кола, фанта, інші продуктові продукти і більше нічого немає. Зараз розбираємо завали, ще йде тушіння пожежі. Багато людей втратили свої квартири. Зараз займаємось розселенням.
Тим часом рівень води на Херсонщині зменшився на двадцять сім сантиметрів і зараз становить два метри сімдесят сантиметрів. Внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС загинули десятеро людей. сорок двоє вважаються зниклими безвісти, повідомили в Херсонській ОВА. Ну а З С У продовжують наступальні дії у Донецькій та Запорізькій областях. Зокрема, у Генштабі повідомили про успіхи на Бердянському напрямку. Там протягом минулої доби сили оборони просунулися на відстань до кілометра, площа території, яку взяли під контроль, до трьох квадратних кілометрів. На Бахмутському напрямку є успіх в районі Берхівського водосховища, а на Торецькому З С У просунулись на двісті метрів. Тим часом головний сержант сорок сьомої бригади «Магура» Валерій Маркус спростував фейки російської пропаганди про втрати З С У та закликав українців не вестися на сумнівні заяви росіян. «Допомагайте З С У або мовчіть», сказав Валерій Маркус.
Перший же день, коли вони заявляли, що в нас вже розбита бригада, що в нас триста п'ятдесят загиблих, все, бригади немає, у нас було п'ять загиблих.
Це яскравий приклад, наскільки вони брешуть, наскільки те, що вони заявляють, не має нічого спільного з реальністю. Не розтаскуйте, будь ласка, усі ці речі, не тащіть це в українське інформаційне середовище, не треба.
За останні дні бійці сорок сьомої бригади знищили сотні окупантів, п'ятнадцять танків, два сонцепіки та десятки іншої ворожої техніки. І ще про приємне. Потужна пожежа сталася у російському Краснодарі. Попередньо там палає нафтобаза, чорний густий дим видно за кілька кілометрів. Причини займання поки невідомі. І це ще не все. У Санкт-Петербурзі загорілася виробнича будівля. На дванадцятому каналі тривають прем'єрні покази випусків ток-шоу «Всі свої». Там у сюжетах, у спілкуванні з реальними героями, яким через війну довелося змінити місце проживання, розповідають історії людей та показують шляхи вирішення важливих нагальних питань для переселенців. Про одну з героїнь програми Тетяну Лавриненко з Харкова, якій почати життя спочатку без вибухів за вікном допомагав Луцьк і нове оточення. Дивіться далі. Харків двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з рідного улюбленого міста став для Тетяни Лавриненко місцем випробування та страху.
Це було ну, дуже страшно, тому що м, стіни здригалися вночі, вдень ти не можеш ні спати, нічого робити. На другий день війни мій чоловік пішов у Т Р О, тому залишились ми з донькою, сестрою, собаками, котами.
Те, що пережила тоді родина, важко описати словами.
Там дуже важко знаходитись, тому що ти весь час чуєш вибухи. Ти читаєш в телеграм-каналі «Летить ракета», чуєш вибух, летить ракета, чуєш вибух, і так там дванадцять разів за ніч. Ну, це дуже важко.
Не вагаючись, на початку березня родина збирає речі та виїжджає з міста.
Ми втіснулись, втиснулись просто в цей потяг. Їхали більше доби до Львова. Я зателефонувала до своєї тітки, вона в мене тут в Луцьку живе, і домовилась, що вона нас зустріне у Львові.
Перше, що згадує Тетяна, довгий маршрут трамваєм по місту, аж поки їх не зустріли, а далі нескінченні очікування перемоги.
Я не зрозуміла, що я тут буду жити. Я думала, що я тут на два тижні, і потім я поїду додому. Але з кожним днем усвідомлення того, що це надовго. Перші два місяці це були сплошні е, суцільні сльози.
Стрес, страх, постійне відчуття небезпеки і хвилювання – це те, що постійно було в душі, і цей біль не вщухає.
Це не можна зрозуміти тим, хто там не був, тому що в тебе всередині наче щось скручується, тебе весь час нудить, ти не можеш робити ніякі дії. Ну, напевне, це такий стрес, ти робиш якісь прості дії. Тобто мозок тобі каже взяти ручку, ти її береш. Ти не можеш навіть спланувати, мислити, ти просто виживаєш.
Почати життя спочатку без вибухів за вікном допомагав Луцьк і нове оточення.
Потрошку ми вибиралися з цього стану. Ми жили поруч з лісом, була весна, ми ходили до лісу, там були квіточки, пташки співають, і ти якось повільно розумієш, що життя продовжується, що нічого не зупиниться, що треба жити.
Одного дня Тетяні зателефонували із хабу «Вона» і запропонували взяти участь у навчанні для внутрішньо переміщених осіб.
Ти йдеш по вулиці, бачиш веселих людей, тобі здається, що може це десь там в твоїй голові цей весь жах, але потім ти зустрічаєш тих людей, хто виїхав, спілкуєшся з ними і розумієш, наскільки вони хочуть розказати про себе, наскільки в них оце сидить внутрі, і вони хочуть розказати.
Важливо не замикатися в собі, проживати емоції, які виникають, і спілкуватися з іншими людьми. Середовище хаб «Вона Луцьк», сподіваюся, стане саме таким місцем, де кожна жінка може відчути безпеку, де може прожити власні емоції та знайти людей, які її підтримують. Ми працюємо з такими жінками, надаючи їм індивідуальні консультації, залучаючи в групові заходи, різноманітні тренінги, а також на різноманітні навчання.
Тетяна Лавриненко – одна з тих, хто не опустив руки і намагається знайти та реалізувати себе у новому місті, в новому оточенні. Їй, як і багатьом іншим, завдяки проєкту «Всі свої» та з допомогою небайдужих волинян це обов'язково вдасться. Історію інших героїв програми «Всі свої» дивіться у наступних випусках новин. Саму ж програму щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять на дванадцятому каналі. Волиняни організували масштабний наркобізнес. сорокатрирічний ковельчанин та сорокачотирирічний мешканець Ковельського району вели телеграм-канал, який діяв на всю країну і де вони розміщували інформацію про наркозакладки великих об'ємів. Під час обшуків поліція знайшла у них вісім кілограмів психотропної речовини альфа-пі ві пі, канабіс, гроші, банківські картки, мобільні телефони, електронні ваги, зіп-пакети та інші речові докази, які свідчать про причетність до незаконного наркобізнесу. Учора їх затримали.
Вперше з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у селі Лобачівка на Горохівщині відремонтували напівзруйнований міст. Комунальники підсилили опори залізобетонного мосту, зробили гідроізоляцію, влаштували бетонний тротуар, бар'єрне та перильне огородження, уклали шар асфальту та нанесли дорожню розмітку. Шестиметровий міст побудували у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році і з того часу не ремонтували через брак фінансів. Відтак постійне суттєве транспортне навантаження серйозно попсувало міст. Троє волинських атлетів Ерік Костриця, Владислав Малихин та Данило Даниленко представлять Україну двадцятого-двадцять п'ятого червня в Хожуві на командному чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Цьогорічні змагання війдуть до програми Європейських ігор. Костриця бігтиме в естафеті чотири по сто метри, Малихін стрибатиме із жердиною, а Даниленко виступить в мікс-естафеті чотири по чотириста метрів. Відзначу, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році Україна здобула перемогу в Європейських іграх, які тоді відбулися у Мінську. Двічі переселенці. На долю Донецького національно-технічного університету випали непрості випробування. Через російську агресію навчальний заклад був вимушений переїхати спершу з Донецька у Покровськ, а після з Покровська до Луцька. Попри це, виш продовжує працювати, а викладачі ділитися зі студентами з усієї країни знаннями та цінним досвідом. Більше про це у сюжеті. Університет із віковою історією. Найстаріший заклад вищої освіти Донбасу уже рік як перебуває на Волині. У квітні минулого року Донецький національний технічний університет евакуювався до Луцька. Подібне випробування у виші проходять вже не вперше. У дві тисячі чотирнадцятому через російське вторгнення довелося переїхати у свою філію до Покровська. Переїзд у двадцять другому був ще складнішим. Адже чимало співробітників лишилися на Сході. Викладачі працюють з різних куточків України та Європи.
Невеличка частина університету зараз залишається в місті Покровськ, там п'ятнадцять-двадцять осіб, які забезпечують функціонування навчальних корпусів, збереження майна. Також у місті Покровськ, як і тут в Луцьку, буде працювати приймальна комісія.
Близько сімдесяти працівників переїхали на Волинь разом з університетом та роблять усе, аби навчальний процес не зупинявся. На жаль, повноцінно працювати у Покровську зараз небезпечно. Цьогоріч, двадцять другого лютого, в один з корпусів університету прилетіла російська ракета Ес триста.
Повністю зруйновано чотири аудиторії, тому зараз є певні проблеми з цим, що корпус пошкоджений, хотілося б скоріше <laughs> зайнятися відновленням цього корпусу.
Приміщення, де б університет зміг розгорнути усе своє сучасне обладнання, знайти не вдалося. Тож, як і багато інших українських вишів, Донецький проводить навчальний процес у дистанційній формі і робить це безперервно. Ті, хто не мають змоги повернутися в Україну за кордону, перебувають на тимчасово окупованих територіях чи з інших причин не можуть навчатися очно, мають чудову нагоду дистанційного вступу та навчання у Донецькому ен те у.
Ми також проводимо в онлайні різноманітні вікторини, онлайн-ігри, ну тобто у нас йде повна взаємодія зі студентами. Ну і онлайн-навчання, і онлайн такі заходи ніяк цьому не заважають. Тобто від студентів є повна активність.
Мають в університеті й все необхідне, аби продемонструвати студентам найрізноманітніші технологічні процеси та виробництва. Минулоріч до закладу вступили майже пів тисячі випускників з усієї країни. Цього року Донецький виш планує залучити точно не менше. І підстави для цього є. Заклад пропонує широкий спектр найрізноманітніших спеціальностей.
Середня освіта, мова, література, екологія, технічні спеціальності – це і геодезія, цивільна безпека, гірництво, комп'ютерні спеціальності в, в дуже широкого спектру, спеціальності з автоматизації і, звісно, економічні спеціальності – це маркетинг, економіка, менеджмент.
Особлива увага до галузей спеціалістів, яких вже потребує держава, а після перемоги вони стануть ще актуальнішими. Адже відбудова країни – справа клопітка та не одного дня.
Усі сучасні ай ті-технології, спеціалісти ми готуємо, і інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, кібербезпека, яка дуже актуальна зараз, бо постійно намагається зламати е, усі системи, як державні, наш сервер постійно е, атакам піддається.
Крім того, Донецький ен те у заручився підтримкою багатьох європейських партнерів. Онлайн-лекції для студентів вишу читають провідні професори британських та німецьких закладів освіти. Ба більше, іноземні партнери пропонують стипендії як для навчання в Україні, так і за кордоном.
Пропонувалась scholarship, підтримка для проходження магістерського навчання з автоматизації виробничих процесів у німецьких університетах. Це п'ятдесят тисяч євро підтримки, сума, за яку варто поборотися, і така можливість у наших студентів є.
Тож і волиняни, випускників закладів середньої освіти з усієї країни запрошують на навчання до Донецького національного технічного університету. Обіцяють, буде прогресивно, цікаво та безумовно корисно. Заявку на вступ можна подати з третього до двадцять п'ятого липня. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
І на завершення у Луцькому зоопарку народилося мавпеня. Поповнення сталося у сімействі червоних мавпочок потасів. Самиця виховує вже двох дитинчат. Старшого працівники зоопарку назвали Лео, а ім'я новонародженому мавпеняті обіцяють вигадати, як тільки знатимуть стать і характер тваринки. До слова, маля вже можуть побачити відвідувачі, ветлікарі лише просять людей не шуміти біля клітки, бо мама його одразу сховає. Також не можна годувати принесеною їжею, адже у тварин є власний раціон. Дякую, що були з нами. Нагадаю, будь-який сюжет ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Ставте вподобайки, коментуйте та залишайтеся з нами. А ще донатьте для наших захисників, бережіть один одного та вірте у нашу перемогу. Ми ж з вами побачимось уже о дев'ятнадцятій годині.